Вітаю шановних учасників змагань чемпіонату пам'яті Героя України генерал-майора Максима Шаповала. Вам всім бажаю наснаги, перемог, але пам'ятайте, переможе тільки найсильніший. Ще раз всіх вас вітаю, хай так і станеться.
Ви розумієте, у нас зараз розвиток адаптивного спорту – це ситуація must have. У нас дуже, на жаль, багато буде людей поранених, дуже багато людей буде з ампутаціями, але вони мають жити повноцінним життям. І рукопашний бій, я вам точно кажу, як фахівець, це шлях до повернення до цивільного життя. Це дуже потужний шлях, який допомагає ветеранам знову ставати частиною нашого суспільства. А суспільству перебудовуватися, трансформуватися під контекст великої кількості людей з бойовим досвідом, під контекст великої кількості а, людей, які прийшли, пройшли війну. Зараз теза, типу ветерани мають там інтегруватися, не, не канає. <laughs> Вона вже застаріла. Зараз суспільство має інтегруватися у ветеранів.
Гусейнов Мурат, місто Дніпро, команда Национальной гвардии Украины. Проходил чемпионат Украины, где занял первое место в нелегком бою. В первую очередь хотелось бы поблагодарить наших воинов за то, что у нас есть возможность выступать на таких организациях, прославлять наш флаг на международных аренах. Желаю нашим молодым спортсменам, чтобы они останавливались на достигнутом, прославляли наш флаг на международных аренах. Спасибо.
Сьогодні пройшов другий чемпіонат з рукопашного бою пам'яті Героя України Максима Шаповала. На сьогоднішньому чемпіонаті зібрані найсильніші спортсмени з рукопашного бою, які будуть представляти нашу державу на Всесвітніх іграх двадцять двадцять чотири. Я щасливий від того, що в теперішніх реаліях ми змогли провести чемпіонат на належному рівні, згадати нашого героя, нашого командира, побратима. Поки живе пам'ять про наших героїв, живуть і вони.